Це унікальний диван. Моделька називається Max, а унікальний він тим, що у вас повністю рівне спальне місце. Тобто отут у нас іде суцільний матрас, аж до ось цього місця, що йде у вас під колінами або навіть нижче колін. Для чого це зроблено? Це диванчик, по факту, ліжко перетворене в диван, ліжко з матрасом. Да, в нього є обмеження. Тут навантаження до ста двадцяти кілограмів на спальне місце. Ось тут каркас, можете внизу подивитись, металева рамочка, букові ламелі. Тобто все так само, як в ліжку зроблено. І він по жорсткості десь середній, вище середнього. От модель, якраз ви хочете обрати диван і щоб на ньому було зручно спати, то це модель Max. Без підлокітників такий теж є, ще менше місця займає, називається моделька Elegant. Ем, сім років гарантії іде на диванчик, іде ніша для білизни невеличка під передню частинку і так само просто складається в диван. До речі, сидіти на ньому теж зручно. Підлокітнички можуть бути тонкі, можуть бути товсті. Е, якщо диванчик вас зацікавив, він дійсно по якості, по своїй топ, продається більше десяти років на ринку. Замовити можна на сайті SOLOHA точка ю а, в шапці профілю телефон для зв'язку.